Цієї доби війська Р Ф кілька разів обстрілювали Харків. Одна ракета була випущена на світанку близько четвертої години.
Приліт у Київському районі міста. Попередньо ракета. Влучання в землю на відкритій території, пожежа, яку гасять працівники Де Ес Ен Ес. Інформації щодо постраждалих наразі не надходило.
За уточненою інформацією, обстріл стався із Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». Протягом дня ворог також спрямовував авіабомби на Харків. Є прильоти.
сімнадцята сорок, місто Харків, влучання ворожого кабу в землю на території цвинтаря. Загоряння трави та посадки на площі триста квадратних метрів. Друге влучання також в землю, без постраждалих.
Під обстрілом була і область, повідомляють у штабі оборони. Найбільше страждають прикордонні населені пункти.
сімнадцята сорок дев'ять, Харківський район, Циркунівська громада. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі три гектари. чотирнадцята двадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу виникло загоряння приватного будинку. тринадцята сорок шість, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Десята ранку, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Різникове. Внаслідок обстрілу горів зруйнований будинок. Десята ранку, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та легковий автомобіль. Постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Дев'ята нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу загинула вісімдесятидворічна жінка. Восьма нуль п'ять, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Хотімля. Влучання в землю. Пошкоджено будівлю підприємства.
За даними рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів.
Близько сімнадцятої сорок п'яти під бомбовий удар потрапила Циркунівська громада. Сталися пожежі сухої трави на відкритому просторі на двох різних локаціях площами три гектари та триста квадратних метрів. А вже близько третьої сорока двадцять четвертого вересня ворожий боєприпас влучив на відкриту ділянку місцевості у Київському районі Харкова, спричинивши пожежу сухої трави на площі сто квадратних метрів.
Триває на Харківщині і розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії фронту, то там точаться запеклі бої, інформують у штабі оборони.
На Харківському напрямку російські війська намагаються потіснити наші підрозділи в районах Липців та Тихого. Поблизу останнього триває бій. Сім разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Глушківка, Кучерівка, Колісниківка та Стельмахівка. Підрозділи Сил оборони відбили сім наступальних дій противника.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини. На фронті відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень, інформують у Генштабі Збройних сил України. На Покровському напрямку з початку доби росіяни здійснили вже вісімнадцять спроб атакувати наших захисників в районах Воздвиженки, Гродівки, Орлівки та Маринівки. Сили оборони стримують натиск, всі атаки противника відбито. Кількість жертв після нічного удару по Запоріжжю зросла. Один чоловік загинув та ще шестеро людей, серед яких тринадцятирічна дівчина та п'ятнадцятирічний хлопець, поранені. Про це повідомляє Запорізька ОВА та Де Ес Ен Ес. Там зазначили, що двадцять третього вересня після двадцять першої впродовж двох годин Р Ф завдавала серії авіаударів по обласному центру. Десятки населених пунктів на Полтавщині без світла. Пошкоджено енергоінфраструктуру. Як наголосили в Полтавській ОВА, вночі ворог атакував регіон дронами. У Миргородському районі могли чути звуки вибухів. Працювала П П О. Уламки ворожого безпілотника пошкодили кілька приватних будинків, без постраждалих. Крім того, уламками також пошкоджено енергетичну інфраструктуру в області, в результаті чого без світла залишилися двадцять населених пунктів. Збройні сили України прорвали ще одну з ділянок ворожого кордону у Курській області. При цьому Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. За останній рік вдалося знищити або пошкодити понад двохсот цілей в Росії. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Р Ф, наголосили в командуванні Де Ше Ве. Ізраїльські військові літаки завдали ударів по тисячі трьохсот об'єктах Хезболи на півдні Лівану. Міністерство охорони здоров'я країни повідомило, що кількість жертв ізраїльських ударів у Лівані в понеділок зросла до трьохсот п'ятдесяти шести. Серед них двадцять чотири дитини та сорок дві жінки. Понад тисячу двісті сорок людей отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський провів переговори із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою, інформують міжнародні кореспонденти. Зеленський вручив японському прем'єрові орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Це нагорода від усього українського народу за потужну підтримку, яку надає Японія від початку повномасштабного російського вторгнення, підкреслив Зеленський.
Під час зустрічі з прем'єр-міністром Індії Зеленський обговорив питання подальшої співпраці та реалізацію формули миру і підготовку до другого саміту миру. Про це Володимир Зеленський написав на власній сторінці мережі. Вже третя двостороння зустріч із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді за цей рік. Динамічно розвиваємо наші відносини і працюємо разом, щоб зміцнювати співпрацю в різних сферах, зазначається у публікації. Президент України Володимир Зеленський обговорив із канцлером Німеччини Олафом Шольцом наближення справедливого миру в Україні у межах зустрічі у Нью-Йорку. Про це глава держави зазначив у телеграмі. Зустрівся з Олафом Шольцом, говорили про те, як зробити справедливий мир ближчим. Головне – зберігати єдність. Наша формула миру створена саме для цього, і ми провели успішний перший саміт миру. Готуємо зараз другий. Це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи, написав він. Україна поступово просувається в реалізації обговорених раніше пунктів формули миру та працює над наступними, у тому числі щодо звільнення полонених та відновлення територіальної цілісності країни. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті майбутнього в ООН, передають міжнародні кореспонденти. Зараз ми готуємося до другого саміту миру. Ми працюємо над продовольчою та енергетичною безпекою та притягненням Росії до відповідальності за її терор, зауважив глава Української держави. Він підкреслив, що надалі будуть розглянуті всі інші пункти формули миру. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією ближче до завершення, ніж багато хто вважає. Він закликав союзників зміцнити українську армію. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News. План перемоги – зміцнення України. Тому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Ми ближче до кінця війни.
Харків поступово оговтується від нещодавніх обстрілів. двадцять першого вересня одна з ворожих авіабомб влучила поряд із висоткою у Шевченківському районі міста. Зараз там уже немає пожежі, але нагадуванням про трагедію слугує понівечена шістнадцятиповерхівка та прилеглі до неї будинки.
Всі здесь ми, ми, метушилися, бігали, метушилися, всі були в стресі. Ну, бачили, горіло, тут горіло дуже багато машин. От е, перевернутих, згорівших машин дуже багато було, людей було. Ну, коротше, тут була каша, одним словом.
По- Почувствовали ко- кошмар, как, как, как говорится, сразу, и это самое ужас, а потом
Відчули жах одразу, а потім зрозуміли, слава Богу, що ми цілі. Бо при таких ось руйнуваннях це просто диво, що ми вціліли. Квартира повністю зруйнована, повністю. Ні дверей, ні вікон, всі меблі побиті, їх треба викидати, холодильники і все інше, все зруйновано.
холодильники, вот это все, все разрушено.
Наразі на місці влучання працює велика кількість харківських комунальних підприємств, які спільно ліквідовують наслідки прильоту. Із шостої ранку комунальники починають прибирати та вивозити сміття, підмітати двір, закривати вікна та відновлювати комунікації.
Зараз прибираємо сміття вже другу добу, допомагаємо двірникам і службам іншим комунальним. Найважче дивитись на таке, коли люди залишаються без, без житла.
Оперативність комунальників відзначають і місцеві мешканці. Жителі понівечених квартир говорять, що їхні будинки ворог обстрілює вже не вперше. І кожного разу після прильотів комунальні служби виконують свої обов'язки на совість.
Це шістнадцятиповерховий будинок, мій будинок позаду від нас дев'ятиповерховий. Якраз вікна виходять на цю сторону, всі вікна розбиті. Ну, а тут, звісно, ми бачимо, що тут все розбито. Роботи молодці хлопці забили фанерою вікна. І все все вчора ще було зроблено. Зараз пішла подивитися, тому що в цьому домі у моєї дочки друзі живуть. Дивлюся, що у них всіх квартири вщент розбиті. Дуже жаль, звісно, що так відбувається. Ну, благодаря комунальщикам, звісно, вони свою роботу виконують. Молодці. І біля нашого дому вже все прибрано. Тут більше пошкоджень, тут роботи більше.
Я считаю, что максимально делают.
Я вважаю, що максимально тут все робиться. Ось ми чекаємо те, щоб нам закрили вікна. Молодці. Бачите, як швидко. Тут взагалі така купа вчора була, але вони її поступово розгрібають. Так що добре працюють наші служби. Ми хоча б цим задоволені. Ну а так страшно. Вид будинку, звичайно, печальний.
Наразі комунальники вже закрили близько шістдесят відсотків від усіх контурів вікон, вибитих під час прильоту, та прибрали значну частину сміття й уламків. Однак роботи на локації залишається ще багато.
Наше підприємство на всіх прильотах і не тільки, ми займаємося прибиранням прибудинкової території. В даний момент ми, перше, що ми робимо, ми прибираємо сміття, грузимо його на автотранспорт для того, щоб інші комунальні служби змогли під'їхати до будинку і займатися подальшою роботою. На даній локації з людей ка пе «Харків Благоустрій» працює приблизно п'ятдесят робітників, задіяно також чотири одиниці спецтехніки, також працюють інші комунальні підприємства. Ми всі працюємо в парі для того, щоб забезпечити життєдіяльність даного будинку і допомогти жителям.
Із вчорашнього дня тут проведені достатньо масштабні роботи. Сьогодні вони продовжуються. Ми е, закриваємо контура усіх житлових будинків. Це найголовніше. Ми перевірили стан всіх комунікацій на сьогоднішній день і е, продовжуємо вичистку усій території, яка прилегла до зони потрапляння ворожого снаряду.
А крім того, з сьогоднішнього дня по завданню міського голови Ігоря Терехова в нас у дитячому садочку працює виїзний пункт ЦНАПу. На сьогодні там велика кількість людей, які е, прийшли чи оформлювати документи, чи е, подавати документи по програмі «Є відновлення». Тому ця робота триває, і ми сподіваємось якнайшвидше усунення всіх наслідків ворожої атаки.
В адміністрації Шевченківського району зазначають, що відкритий пункт прийому документів на відшкодування збитків для жителів пошкоджених будинків пропрацює стільки часу, скільки цього потребуватиме вирішення всіх питань. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.
Найбільшому підприємству електротехнічної промисловості України, заводу «Південкабель», цьогоріч виповнилося вісімдесят один рік. З нагоди свята на підприємстві привітали працівників, а окремих співробітників відзначили нагородами, подяками і грамотами за сумлінну працю.
Працюю я вже з дві тисячі четвертого, мабуть, року, це вже майже двадцять років. Спочатку прийшла сюди я вихователькою, тут був у нас дитячий оздоровчий табір. Була там вихователькою майже там десь два роки, а потім вже прийшла спочатку економістом, працювала на е, дочірнім підприємстві. І е, потім вже з дві тисячі двадцятого року прийшла на посаду начальника відділу цінних паперів. Що для мене є наше підприємство, мабуть, це вже таке велика родина, тому що прийшла сюди вже ще дитиною, підлітком, і після закінчення е, вищого закладу, освітнього закладу, <laughs> ось, е, зростала я на очах у всіх, у всього нашого керівництва. Тому для мене це спочатку велика родина.
На завод «Південкабель» я прийшла молодим спеціалістом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Прийшла я спочатку інженером, як молодий спеціаліст. Потім у мене було невелике кар'єрне зростання, і я доросла до начальника бюро з охорони праці. Завод – це для мене, якщо я прийшла сюди як молодий фахівець, завод для мене – це все. П'ять років інституту і все. Решта життя у мене проходить на цьому заводі. Я щаслива, що на ньому працюю. Були колись якісь труднощі, хотілося піти, а потім я сама собі думаю – це моє. Це мій улюблений завод, на якому я працювала, працюю, хочу працювати ще якийсь час.
Завод, що був заснований в непрості часи Другої світової війни, сьогодні залишається одним із ключових виробників кабельної продукції в Україні і продовжує працювати, незважаючи на воєнний стан в країні. Протягом десятиліть підприємство зростало разом з індустрією, впроваджуючи нові технології та зберігаючи свою позицію на ринку.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Марія Соловйова, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
В ньому не було можливості жити. Після прильоту мешканці одного з під'їздів цієї багатоповерхівки, що на північній Салтівці, залишили свої квартири, бо в будь-який момент міг статися обвал плит, що були серйозно пошкоджені всередині. Зараз їх майже всі демонтували будівельники, які стали до своєрідної реанімації багатоповерхівки. Як зазначили в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, це один із постраждалих будинків у Київському районі, що наразі також в процесі відбудови.
У зв'язку з попаданням снаряду в дану багатоповерхівку було зруйновано квартири з першого по четвертого поверху. Були в деяких місцях знищені плити перекриття, було пошкоджено несучі стіни з першого по четвертого поверху та покрівлі, плити перекриття на покрівлі. Також внаслідок прильоту було зруйновано частину фасаду, внаслідок пожежі чотири поверхи квартир вигоріло вщент, тобто руйнування були серйозні. Зараз ми відновлюємо будинок, а саме займаємося демонтажом несучих стін, демонтажом плит перекриття з подальшим їх відновленням. Займаємося штукатурними роботами у загальноповерхових коридорах з першого по четвертого поверху, відновлюємо вікна після пошкодження. В подальшому будуть проводитися роботи з утеплення будівлі разом з штукатуркою та покраскою. Дом буде виглядати краще, ніж він був.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко, Юрій Бабикін. Харків. Новини.
На станції метро імені Масельського дзвінкі дитячі голоси чути протягом усього тижня. Коли у першачків починаються вихідні, їм на зміну приходять дошкільнята. Адже окрім метрошколи на цій локації було створено ще й метросадочок. Саме сюди раз на тиждень навідуються діти старшого дошкільного віку. Пріоритет надається саме п'яти- та шестирічкам, оскільки їм необхідно якомога ретельніше підготуватися до першого класу, в який вони підуть вже незабаром.
А ким ти хочеш загалом стати?
Теннисистка.
Тобі подобається спорт?
А я уже хожу куда. Мы на теннисе всегда бьем ракетка сильно.
Нічого собі, тобі це дуже подобається.
Я вообще-то хочу стать пилотом.
Ти такий сміливий, тобі не страшно?
Я вообще-то не очень, то есть мне четыре с половиной годика вообще-то.
А чому ти хочеш стати пілотом?
Потому что там на самолете весело летать. Потому что я хочу раньше Лизе попасть в зоопарк. Хм. Лиза вообще-то на машине едет, а я хочу еще быстрее попасть в зоопарк. У меня то машины нет, и еще и вид права даже еще не большие. Так что я хочу стать пилотом.
Поки майбутні пілоти та спортсмени набираються знань, за заняттями спостерігають батьки малечі. Вони зазначають, що похід до метросадочка став тією подією, на яку їхні доньки та сини чекають протягом усього тижня. Тому в той час, як дошкільнята насолоджуються цікавими іграми та веселим товариством, матусі радіють, що їхні діти знаходяться в безпечному просторі.
Дуже рада побачити, як з ними займаються, що вони роблять, що в них гарний настрій, вогник в очах, професійна робота вихователей. Дуже-дуже рада, що діти сюди ходять. Переживання в плані безпеки ніякого не було. Коли нам запропонували, ми одразу згодилися, тому що в мене діточки, це двійнята, два хлопчики. І я з величезною радістю, як багатодітна матуся, віддала їх сюди.
Дуже все сподобалося. Наші, наші діти займаються творчими заняттями, розвиваються, підготовлюються до школи. Я хочу сказати, що педагоги займаються дійсно своєю справою, так що вони креативні, віддані своїй справі. І дуже з гарним настроєм приходять на заняття. Це дуже важливо. Дитина рахує дні до зустрічі. Вона дуже чекає на зустріч з вихователями, з дітками, бо тут є змога спілкуватися з однолітками і розвиватися одночасно.
Моя дитина ходить до метросадочка вже третій раз. Це дуже добре, це дуже добре в тому плані, що ми розвиваємося, ми спілкуємося з дітьми, іде комунікація дитини і в садочку, і вдома з, ну, з батьками. Тому ми дуже-дуже раді і дуже-дуже благодарні нашій міської Харківської раді за те, що вона предоставила нам таку можливість. Ну і дуже дякуємо <laughs> Ігорю Олександровичу за те, що він понімає все наші питання, всі наші проблеми, які зараз у Харкові, і дає змогу вивчатися не тільки школярам, но і дошкільнятам.
Цього разу в метросадочку всі заняття були об'єднані спільною темою, приуроченою до Дня миру. Окрім літер та цифр, діти вчилися тому, що мир – це основа для розвитку і щастя кожної людини, тому він є необхідним для нашої держави.
Нам випала така велика честь, тому що робота з дітками в такий важкий час – це дуже-дуже важливо, дуже-дуже Відповідально, і ми з радістю бачимо щасливі очі наших діточок і дуже задоволені своєю роботою.
Пані Вікторія має тридцятирічний педагогічний стаж. Вихователька відзначає, що широкомасштабна війна чинить значний негативний вплив на поведінку дітей, тому відвідування закладів освіти в офлайн форматі зараз є актуальними як ніколи.
Стан дітей трішки змінився. Діти стали більш такі, люблять усамітнюватися, деякі бувають дітки. Деякі дітки не люблять, коли дуже голосно музика лунає. Вони дуже-дуже якось так сприймають це з обережністю. Але діти є діти. Вони, коли вони попадають в такий колектив, де є дуже багато дітей, де вихователі, вони бачать, що їх на них чекають, вони знову стають такими ж дітками, як і до війни. Зараз вже ось у нас третій раз ми з ними зустрічаємося, вони дуже подружилися, вони дуже добрі, вони дуже тягнуться до знань, вони приймають активну участь у іграх, спілкуються. Ну, ми робимо все, щоб наші діти були щасливі.
Наразі у метросадочку на станції імені Масельського працює п'ять груп короткострокового перебування дошкільнят. Загалом освітнім процесом охоплено сто двадцять п'ять дітей. Це майже в три рази більше, ніж було минулого року.
Приміщення метросадочку сучасні, обладнані всім необхідним дидактичним, розвивальним матеріалом. А з нашими малюками працюють досвідчені фахівці. Наші вихователі – це одні з найкращих вихователів, які працюють в нашому районі. Також в метросадочку ми забезпечуємо якісний психологічний супровід наших дітей. З нашими дітьми щодня працює практичний психолог. А також є медичний працівник, який, в свою чергу, забезпечує якісний медичний супровід.
Для роботи з дітьми використовуються сучасні інноваційні методики, різноманітні цікаві завдання та вправи. Увесь процес побудований в ігровій формі. Також багато уваги приділяється використанню дослідницько-пошукової діяльності. Це дозволяє малечі отримувати задоволення від навчання.
Враховуючи те, що зараз у нас дуже важкий час для нашого міста, надважкий, нам дуже всім складно, особливо складно нашим малюкам, тому в першу чергу нашу роботу ми спрямовуємо на те, щоб в закладі панувала атмосфера любові, доброти, турботи. Діти мали можливість спілкуватися один з одним, комунікувати, тому що це дуже потрібно для їх подальшого життя в нашій мирній Україні.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
У Харкові відбулася прем'єра вистави «І всі-всі-всі Майдан Сторі», присвячена десятій річниці Революції Гідності та пам'яті героїв Євромайдану. Вистава створена за мотивами п'єси Олександра Ірванця, також свідчень, документів і спогадів подій. Виконавці головних ролей – відомі українські актори Євген Нищук та Римма Зюбіна, а також хористи ХНАТОБу і філармонії зі студентами університету імені Котляревського оживили драматичні події дві тисячі чотирнадцятого року, які змінили хід історії країни. На заході були присутні запрошені харків'яни, представники культурної спільноти та мер міста Ігор Терехов.
Мені двадцять два роки, і я не була свідком Майдану, тільки те, що я бачила по телебаченню, я жила в Харкові, і для мене Київ це було десь дуже далеко. І зараз е, я намагалася уявити, що я є свідком цього всього. Я дуже рада, що був такий формат, просто для такого покоління, як я, яким це цікаво, яким це важливо, звідки це все йде. Е, це дуже е, важлива фіксація.
Я настільки вражена, мені настільки сподобалось те, що я відірвалася від того, що відбувається там. І мені дуже сподобалось інструменти, які використовував режисер, гра акторів. Ти приходиш вже і бачишся з тими людьми, які за час війни стали твоєю, ну, міською сім'єю. Мені було приємно, коли я сьогодні зайшла, о, там режисер театру Шевченка, той актор, той діяч. Це, це дуже приємні зустрічі, і сьогодні рівень гри був на височенному рівні.
Я людина, яка не була на Майдані. Я спостерігала за всім цим ночами по телебаченню. Може, якесь просвітлення дає того, що наша стійкість і харків'ян, і киян, вона викована ось цими днями Майдана і після того всіма, всіма подіями, які були. І е, я з Нищуком познайомилася в цьому театрі, коли він був міністром. Але сьогодні він був настільки щирий, бо він грав сам себе. І я дуже вклоняюся йому за те, що вони зробили тоді, і за те, що вони продовжують робити, бо пам'ять – це головне для нашої перемоги.
Харків наразі є прифронтовим містом, проте навіть під час війни тут відбуваються резонансні культурні події.
Я знаю про Харків дуже багато всього. Я не вперше в Харкові, тому я, Харків так поступово він входив в моє серце. І Харків для мене одне з моїх рідних міст. Враження абсолютно, ну, ви знаєте, ну, Фаталістично якісь такі, така самоіронія у харків'ян відбувається. Я розумію, що спочатку прилітає, потім повітряна тривога, але я коли побачила вчора, що повітряна тривога, і вже в Києві би реагували би на це, а магазини працюють, ресторани не закриваються, для мене було це таким, ну, трохи дивним таким відкриттям.
Проект вистави реалізований фондом громади Харкова «Толока» за підтримки Українського культурного фонду в межах проекту українського артхабу «Мистецька фортеця». Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків. Новини.